Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину.
Сьогодні п'ятниця. Рівно неділю назад, в п'ятницю, ми хоронили також бійця в селі Осадчому. За сім днів два чоловіка. І сьогодні це двадцять другий в нашій громаді. І кожен раз, дивлячись в очі рідним, я не знаю, що їм сказати. Те, що хочу, воно рве отут, а не можу. Сьогодні, в першу чергу, я, дивлячись на маму Андрія, думаю, це вона його народила, вона його викохала, вона його підняла, вона його навчила, вона йому дала дорогу в життя, вона його одружила і радувалася, що він став батьком, а вони дідусем і бабусем, і бабусем. І всьому було б добре, бо такого хазяїна, як Андрій, важко було пошукати. Я чув, що говорив батько, а кому це? Андрій хотів жити. І для того, щоб жив він, і жила країна, і жило село, і жили всі ми, які стоїмо сьогодні тут, він пішов захищати нас. Зрозумійте всі, що ви сьогодні в такий сонячний день прощаєтеся з Андрієм.
Його більше не буде. Але пам'ять, слава за його подвиг, за його діла залишиться в серцях тих людей, які поважають цих воїнів, які за них віддали своє життя.
З Андрієм ми знайомі з самого початку війни і зустрілись ми в військкоматі. Мені зразу запам'ятався конкретно він, тому що ми з ним подвійні тезки по імені і по батькові. І в подальшій службі Андрій е, показав все те, що тільки що було сказано, що він дійсно хазяйська людина, багато чого в підрозділі було зроблено. З його допомогою, з його досвідом починали ми е, свою службу, е, не маючи майже нічого, е, комплектувалися по ходу і касками, і броніками, і багато чого приходилось робити своїми руками. Коли пішли перші бойові завдання, і було важливо зупинити ту орду, яка насувалася, і маючи численну перевагу і в людях, і в техніці, а нам видали, ну, умовно кажучи, так звані сапоги, то хлопці, не вагаючись, об'єдналися в команду, більшість якої тут, а декого нема по іншим різним причинам. І зупиняли ворога з такою примітивною зброєю, не маючи підготовлених позицій. І на той момент, щастя, ну, всі вони повернулися і ми його втримали. Потім був складний шлях перейменування підрозділу. Ми були комендачами так званими, які свого часу встигли повоювати і тільки з стрілецькою зброєю, і сапогами. У нас підрозділи були і джавеліни, тут також присутствують люди, які з них стріляли. І деякі ЗСУшники дивувалися, як Т Р О могло доставати таке озброєння. Ну, на щастя, в тому моменті воно було. І також допомагало зупиняти, і були надбання в нашому підрозділі, підбита техніка також є на рахунку наших хлопців. Далі підрозділ був перейменований в зв'язку з потрібними реформами в армії в мінометну батарею. І комендачі, яких задача основна була, це просто захищати об'єкти, в один момент стали мінометниками. На жаль, для цього потрібно було трохи підготуватися, точніше, не на жаль, а був час підготуватися. Хлопці доблесно вивчали всю цю військову справу і доблесно виконували своє завдання, наносячи ворогу урон.
І мінометна батарея в тому форматі, яка вона сформована вже більше року, понесла першу втрату. Це Андрій. Ворог довго полював за нашими хлопцями, тому що ми вражали його в самих несподіваних місцях і заважали цим оркам будувати свої укріплення. Ворожий снаряд, точніше уламок від цього снаряда, не дав шансу Андрію. Сьогодні ми тут. Я хотів би подякувати тобі, друже, за службу. Маю честь.